Вітаю! Команда Першого Подільського готова підсумувати п'яте квітня. Розпочинаємо. У Де Ес Ен Ес України повідомляють про аномальну кількість пожеж у природних екосистемах та на відкритих територіях. За три місяці поточного року зафіксовано три тисячі сімсот пожеж. Це удвічі більше, аніж за аналогічний період дві тисячі двадцять третього. У результаті загинули п'ятеро людей, ще семеро отримали травми. Про пожежі, які виникають унаслідок бойових дій, про методи встановлення особи палія, хто найчастіше виявляється злісним порушником і про оновлені штрафні санкції, розповів фахівець.
Найбільше пожеж в цьому році дійсно виникло у Дніпропетровській області, Харківській, Донецькій, Київській і Івано-Франківській. Як ми бачимо із цієї статистики, що дійсно переважна кількість пожеж відбувається у прифронтових регіонах, але звертаю увагу, що більшість пожеж все-таки навіть в прифронтових регіонах виникає внаслідок недбалого ставлення людей, цивільних, до вимог пожежної безпеки. Штрафні санкції за рахунок зміну законодавства ми за останні роки підняли. Розмір штрафу сягає від півтори тисячі гривень до шести тисяч гривень. І це значний штраф, враховуючи, що основними порушниками вимог пожежної безпеки в екосистемах є літні люди, тобто це пенсіонери. Хочу зараз звернутися до порушників. Де Ес Ен Ес, правоохоронці, працівники лісової галузі значно прогресують у напрямку виявлення порушників. Ми застосовуємо дрони, квадрокоптери для виявлення порушників. Тому ситуація така: ми вас бачимо, ви поки що нас ні.
Хмельниччина покинула список антилідерів. Ще донедавна наша область була серед перших у переліку областей, де діяли церкви Московського патріархату. Після повномасштабного вторгнення процес переходу активізувався. Цьому значно посприяли й протести мешканців громад. Про ситуацію станом на сьогодні розповіла під час брифінгу очільниця департаменту інформаційної діяльності, культури, національностей та релігій ОВА.
З початку війни в нас з-під московського впливу вийшло майже триста релігійних громад. З них, це, до прикладу, двісті шістдесят вісім перейшли в Пе Це У, ще двадцять шість перейшли в незалежні церкви. І ми розуміємо, що цей процес триває. Ми також знаємо, що, до прикладу, десь порядка до тридцяти релігійних громад ще планують подавати документи на вихід з У Пе Це, ну, тобто колишнього Московського патріархату.
Навесні люди починають масово збирати березовий сік. У деяких випадках це може призвести до загибелі дерева. Тож робити це у лісах, парках чи скверах заборонено. Згідно законодавства, українці можуть заготовляти березовий сік лише на своїх присадибних ділянках. Як добувати цей цілющий напій, щоб не порушити закон, дивіться далі.
Для того, щоб заготовляти березовий сік, потрібно отримати спеціальний дозвіл – лісовий квиток. Його можуть отримати як і фізичні особи, так і приватні підприємства, які спеціалізуються на зборі та переробці цього ресурсу. Згідно статті десять Закону України про рослинний світ, добування березового соку, як і інших недеревних ресурсів, є спеціальним природнім ресурсом, відповідно на який потрібен спеціальний дозвіл, то є лісовий квиток.
Мільйон гривень на дитячий майданчик. У парку імені Михайла Чекмана планують встановити новий ігровий комплекс, розроблений загиблим героєм. За таку суму хочуть придбати дитячу платформу «Павук», карусель, дві гойдалки тощо. Чи варто нині витрачати немалі кошти на розбудову парку, наші журналісти запитали у містян.
Мільйон гривень з бюджету комунального підприємства Хмельницького хочуть витратити на один дитячий майданчик. Фактично вся сума піде на придбання нового устаткування, яке встановлять у парку Чекмана. Та чи варто зараз витрачати такі кошти на гойдалки та каруселі, дізнаємось думку хмельничан.
Я зараз рахую, що в принципі зараз війна, треба лучше на дрони, на це таке краще всього. А дитячий майданчик можна і так влаштувати.
Там вроді є нормальний дитячий майданчик, ніби мої діти там гуляють і нічого йому не бракує. Думаю, думаю, не варто.
Ну, зараз гарний у нас є майданчик. Я думаю, що це не наразі.
Я думаю, зараз потрібно всі кошти пускати на те, щоб для перемоги, а вже після перемоги створювати майданчики, робити все для того, щоб було комфортно дітям.
Ну, я думаю, що це зараз недоречно в цей час.
Чому?
Ну, є куди кошти потратити. На допомогу хлопцям потрібно.
А що у нас багато грошей появилось, мабуть. Не знають, куди діти їх. Правильно знайдете куди.
На даний час вважаю, що це не потрібно.
Чому?
Є, ну, є багато дитячих майданчиків, гарних, в гарному стані, дітям є де відпочивати. Наразі потрібно всі кошти спрямовувати на війну, щоб ми перемогли.
Там ніби є якийсь непоганий досить, не знаю. Знову і хочуть кудись щось, напевно, від, відмивати.
Думаю, що саме зараз не варто.
Мені кажеться, що треба зараз на, зовсім на друге. Війна йде, так що можна не строїти.
Ну, я думаю, що, мабуть, в теперішній час це не краще б на щось інакше їх запустили, ті гроші. Я думаю, що це ні.
Я думаю, що ні.
Чому?
Ну, бо лучше на війну віддати, лучше на, на снаряди, ще на щось.
З початком весни у гардеробі не обійтися без кросівок. Правильно підібране взуття не лише зробить ходьбу легкою та приємною, але й вбереже від захворювань. Неякісні кросівки можуть спричинити інфекцію та призвести до порушення роботи суглобів. Про те, на що варто звернути увагу при купівлі цього виду взуття, дізнавалася Олександра Толстюк.
Кросівки – найпопулярніший весняний товар. Правильно підібрані не лише зроблять пересування зручним, а й вбережуть від різних захворювань. Лікарі кажуть, що взуття має бути підібране індивідуально під стопу людини. Також не менш важливим є матеріали, з яких виготовлені кросівки.
При використанні неякісного взуття ми можемо мати проблеми як з ногами суглобами, так навіть з спинним мозком, з хребтом і будь-які неврологічні прояви, тому що при неправильній ходьбі, при неправильній поставці стопи вона дає повністю відклик на весь організм. При використанні неякісного взуття йде розвиток бактерій і, відповідно, з'являється неприємний запах.
Якість впливає також і на нігті. У людини можуть з'явитись тріщини, що призведе до захворювання та деформації пластини.
Це може призводити до погіршення ситуації, розвитку різних інфекційних захворювань, погіршення якості життя та, в принципі, болю навіть при ходінні.
Продавці на ринку зізнаються, що покупці частіше звертають увагу на ціну, а не на якість. Проте кількість тих, хто обирає натуральні матеріали, за декілька років значно зросла.
Зараз українські виробники це використовують майже всі тільки натуральні матеріали. Беруть все-таки те, що дешевше, да? Переважає різниця в ціні.
У середньому різниця між замінником та шкірою складає вісімсот гривень. Проте, обравши ненатуральний матеріал, покупець ризикує зіпсувати здоров'я своїх ніг. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
У Славутській громаді стартувала загальна толока. До весняного прибирання запрошують доєднатися усіх, хто бажає бачити прибудинкові території, вулиці та сквери свого міста чистими та затишними. Адже не лише комунальники мають дбати про благоустрій. Бути екологічно свідомими закликають усіх.
Багатоповерхові будинки, приватний сектор, всі повинні прибрати біля своїх заборів, біля своїх будинків, щоб було чисто, не було засміченості, щоб виглядало це належним чином. Комунальні служби громади, працівники виконавчого комітету, всі відповідальні особи будуть задіяні впродовж місяця до заходів з благоустрою, до прибирання території, до висадки зелених насаджень, до покращення естетичного вигляду нашого міста і громади.
Українська пісня лунає просто посеред вулиці, до щему у серці та для піднесення духу. Співочий колектив «Материнська вишиванка» своєю творчістю не лише зігрівають душу, але й донатять на підтримку Зе Ес У. За два роки їм вдалося зібрати понад двісті тисяч гривень. До слова, наймолодшій учасниці сімдесят років, а найстаршій – вісімдесят вісім. Із активними, енергійними та творчими жінками поспілкувалася Оксана Медведєва.
Олена із самого дитинства співає. Вже у пенсійному віці доєдналась до співочого колективу «Материнська вишиванка» і вже три роки виступає. А от останніх два – волонтерить. Разом із учасницями вони збирають гроші на підтримку Збройних сил України.
Дуже люблю пісню, люблю співати все життя. Співала мене пісенна, мене пісенна сім'я. І взагалі я не маю музичної освіти, але взагалі то дуже люблю співати. І тому хлинула сюди. Я живу цим. У мене пісня – це моє життя, це моє покликання, це моє натхнення. Я без пісні не можу, і вдома співаю, і в гурті співаю, і ну, в гостях.
В кожної учасниці великий життєвий шлях, яким вони діляться через спів.
Наймолодші сімдесят років, а найстарша в нас майор міліції вісімдесят вісім років. Вони різні за професіями, в свій час працювали на різних посадах, але зараз їх об'єднує єдине – це любов до пісні, зокрема материнської пісні.
Вони зустрічаються раз на тиждень у міському територіальному центрі соціального обслуговування. Тут вони вивчають новий репертуар та пишуть авторські пісні, присвячуючи їх українським захисникам.
Ми матері, у нас серця болять, і наші, є багато таких, що наші діти воюють. У мене то особливо ні, ну у наших дівчат є діти, що на війні, і ми дуже з тривогою це приймаємо.
Взимку не було можливості виступати, а от у теплу пору року зустріти цей колектив можуть усі, адже саме на вулиці вони збирають гроші для Зе Се У. За два роки вже передали понад двісті тисяч гривень. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
На вулиці потеплішало, отже, сезон відпочинку на природі розпочався. А який пікнік без смачного барбекю? Продавчині Хмельницького центрального ринку розповіли, яке м'ясо найкраще підійде для соковитого шашлику і скільки доведеться заплатити, аби ним поласувати.
Шашлик, печена картопля та свіжі овочі. Без цих страв важко уявити будь-який пікнік. Смажене на вогні м'ясо давно стало улюбленою стравою відпочивальників. Втім, щоб все вийшло смачно, для початку потрібно правильно обрати м'ясо. Свинина в українців традиційно в топі. Тож розглянемо, що пропонують та радять продавці Хмельницького центрального ринку.
Ми завжди радимо людям брати ось таке от м'яско на шашлик. Його говорять по-різному. І хвостик, вирізка до шиї. Воно саме краще рахується. Також шия. Це, ну, рахується шашличних м'яс. І хто любить на косточки, антрикот, стейк.
Також часто обирають задню частину або лопатки, але це вже справа смаку. За словами продавців, для барбекю добре підійде і яловичина. За смаком вона геть не поступається іншим видам м'яса.
Ну, говяжа в нас тільки задня частина йде на шашлик, тому що шия лопатками. Це свинина шия, в нас тільки задня частина отака. Перевага є в тому, що там менше жилочок, менше пленочок. Люди беруть, вибирають м'ясо якісне, ну, щоб можна було його їсти, а не щоб просто <laughs> дивитися.
Аби м'ясо було м'яким та соковитим, його потрібно замаринувати та залишити хоча б на декілька годин. Найменшої витримки потребує м'ясо птиці.
На шашлик найчастіше в мене беруть це перепілки, якраз таки вони йдуть на мангал, дуже смачні, дуже ніжні, мариновані пропоную, такі вже готові, розрізані і цілі. З курочки найчастіше беруть, ну, беруть цілу курочку, беруть гомілочки, четвертиночки, крильця. Для шашлика взагалі прекрасно.
Щодо ціни, найдорожчою є яловичина – до двохсот вісімдесяти гривень за кілограм, свинина від ста шістдесяти до двохсот двадцяти гривень, перепілка – двісті п'ятдесят, ціна курки – сто вісімдесят гривень за кілограм. За словами продавців, після зими ціна трохи впала, але у зв'язку з шашличним сезоном попит на продукт зростає, отже ціна може підвищитись. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Більше оновленої інформації у наших соціальних мережах. Тримайте руку на пульсі важливих подій із життя рідного краю. Бережіть себе та своїх рідних.